Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас середа і час починати нову серію серіалу «Життя». Так що так. Так, у нас вже другий день у Дніпрі страшні вітри. Там просто ужас, що твориться. В Кривому Розі писали взагалі там оці пустельні ці штуки. Так, Тьомчик пішов до школи, вже сходив, повернувся, а Веронічка сьогодні вдома. Я зробила оце волосся гафре. Не знаю, як ви його бачите, але його становиться багато. Воно таке велике. Взагалі, може робити любі зачіски. Бачите, який об'єм? Любі зачіски та просто хвостик, і це смотриться, дуже виглядає, просто обалденно. Ось так, краса. Бачите, який кінський хвіст там в мене. Дуже я люблю, але підряд його кожен тиждень робити не можна, бо він портить волосся. І ось тут добре треба ззаду прочісувати, бо в мене по 3 колтуни за раз робиться, як я оце волосся роблю. Моя улюблена зачіска, зараз я вам покажу. Коли як мишка. На наступний раз зроблю, щось не вийшло в мене. Так, роблю я це волосся ось таким, отакий утяжок в мене гафре. Десь 20-25 хвилин усю цю голову мені робити. Я беру ось таку прядочку, отак відділяю. І отак по 3 секунди тримаю. Ось так. А зараз я вам ставлю відео ось з цим просто шикарним двоххвилинним макіяжем. Дивимось. Із всіх утюгів показувала оцей макіяж. Хотіла зробити і я з цим скотчем розтушовану цю стрілочку. І наліпила його, бачите, чорний потім олівчик, і ось так коричневим розтушувала. І дуже мені цей макіяж зайшов, сподобався. Воно так швиденько, тин-тин. Взагалі на всі ці очі ось я потратила десь, витратила 2 хвилини. І все, ось та краса.
Ще потім у складочку повіки додала трошечки тінь, щоб трошки очко звеличувалось, і під бровку нанесла світлий колір, і в куточок очка теж світлий колір. І в цей раз використовувала я ось цю палетку Кармі від Makeup Revolution, взяла ось цей зелений колір, який мені подобається, але до цього я його, як робила макіяжі, наносила дуже щільно, і він такий був дуже-дуже блискучий, насичений. А зараз я взяла ось такий пензлик натуральний і просто його нанесла таким тоненьким вуальним, можна сказати, шаром. І він дуже-дуже красиво виглядає у цьому макіяжі. І на сонці взагалі, мені здається, буде класно виблискувати. Тепер нижню повіку я роблю, чорний олівчик і тіні коричневі, і зараз розтушую, і все, макіяж очей готов. Далі зробимо лице, і я до вас повернусь. Ще колись Тьомчик, коли прийшов туди до школи один, <laughs> то він там трошки познімав у сховищі, але знімав через TikTok, а потім скинув мені це відео, і я вам вставляю. Ще раз зараз буде відео, мій чоловік так красивезно просто розклав дрова. Він рубав майже пів дня у неділю і розклав ці дрова, теж вставляю вам відео. Коли ще у лютому, на початку, як тільки я починала знімати, я вам показувала ось цей килим. У нас тут горщик трошки стоїть. Реалії життя. Ось цей килим, я вже не пам'ятаю, якого він був розміру, але я його купляла в Добробуті десь за 1000 гривнів. А ось розмір в нього є. Чи що тут? Зараз подивимось. Сайз 100 на 180, метр на метр 80. Добрий килим. Він мені сподобався тим, що він на м'якенькій цій основі. Що ось так вона складається, що можна його постирати, попрати. Зараз у нас якраз вже тепленько. І зараз, це я вам показую, якщо його десь, 2-3 дні не трусити, не той, не пилисосити, так, не пилисосити, оце в таке він перетворюється. І зараз я його поперу, потім розчешу, посушу, розчешу і вам покажу, що в мене вийшло. Ось таке було. Бачите, воно таке класне було, а потім отак все замацкулялось і, таке. Не дуже красиво. Великий цей ворс. Цей килим я його попрала. Бачите, він такий кацубатий і лишився оце отак. В мене є помічниця. Так, доня?
Так.
І ось що ми робимо. Бачите? Ось так. І усе це вичісуємо.
Я не наду.
Чого?
Она сильно працює, мама, это все.
В тебе погана розчіска. Ось так. Зараз все і зробимо. Так, оце що в мене вийшло. Це як вовка розчісувати. <laughs> Ось таке воно м'якеньке стало. Ось тут по краях, де мало ходили, тут дуже добре розчісувалось. Ось тут посередині поганіше. Ось так в мене вийшло, десь півгодинки пройшло. Розчесала. Бонус мені — це накачані руки. Так що так, я молодець. А ще ж пішли ми з Веронічкою на танці вже, але танців не було, не зібралася група, ми були одні. І показали нам ось цей зал. Тут вони теж будуть виступати. Взагалі, вона сказала, що хотіла би їх вже у травні на виступ записувати. Ось це зала, де вони тренуються, тут дзеркала. Також мені дуже він сподобався, тут таке як танго чи фламенко, як воно називається. А оце зараз будуть картини, це сама вчителька їх по танцях сама малювала. Це теж картини по номерах. І оце все вона сама малювала. Просто воно виглядає просто обалденно. І ще я вам розповідала, що навесні я малюю на заборах. І то відео ви вже, напевне, дивились, там, де дерево малювали ми. А сьогодні ми з вами малюємо дві троянди. В мене там є заготовка вже. Я малювала її в тому році, але ніяк не могла я придумати, як перетворити в життя мою цю ідею я знайшла. Ось так, що дивимось це відео. Так, сьогодні буде продовження у нас малювання на заборі. Ось така в мене є розочка, я її малювала, тут у нас лавка стоїть. Ось так я її малювала. І ось там зверху теж ось така, теж початок. Але тут у нас виноград, і він дуже заплетається. Ось так оце все заплетає потім. І не підберешся сюди. Ось це я намалювала, і ніяк я не могла зрозуміти, як мені зробити оцю квіточку. І зараз я вже майже придумала. І зараз буду розмальовувати. Ось такі в мене є акрилові фарби, колись я вам показувала, що я купляла. Ось такі дістаємо. Вони ще новенькі, я ще їх не розпечатувала. Оце ці фарби. Почнемо ми з фіолетового кольору. І будемо підмішувати в ось цю основу теж акрилову. Щось таке в мене вийшло. Ось таке незрозуміле.
Так, оце, хлопчики та дівчатка, я вже зробила фіолетовий та синій кольори. Два. Зараз будемо йти далі, буде зелений. Так, дівчатка, ось що в мене вийшло. І верхню цю теж розочку я трошки намалювала, потім домалюю ще її, бо треба вже йти Тьомчика годувати. Ось так в мене вийшло, я дуже-дуже задоволена, бо коли я намалювала цю троянду, вона мені взагалі була якась некрасива. І я розуміла, що кольори можуть її прекрасно виправити. Ось так довго я підходила до цієї задачі. Не знала я взагалі, як це зробити, цю всю ідею у життя перетворити. І треба просто брати і починати робити. Ось так. Ще була в мене проблемка з того, що ось це, бачите, плита, вона нерівна. Ось тут цяточки, ось тут є мушля взагалі. Бачите, вони той пісок набирають і з мушлями, з усім тим так і роблять ці плити. І ось це, я намагалась це все замалювати, потім ще чорний цей колір наведу, але не знаю, получилось в мене чи ні. Ну, трошечки вийшло, а так не дуже. Я задоволена, я молодець. 3 години оце я малювала. Так, ось така в мене вийшла троянда, я взагалі задоволена. Там щось збоку ще не вистачає ще чогось. Я подивлюся, чи може я знайду якусь ще красиву троянду, чи може я просто якусь іншу квіточку намалюю, щоб три його було, а не дві на тому одному заборі. І дивіться, зробила я цю цибульку з цим гафре. Бачите, скільки волосся? Тутун. Клас, так? Оце можна зачіски любі робити, що вони там у Ютубі показують, все можна. Моя улюблена, я вам не сказала, це ось така, отакі, знаєте, дві штучки, як ушки отої, у мишки у Мікі Мауса. От ось так. Ось таким волоссям воно ось так виглядає і робиться. А взагалі в мене тоненьке волосся, якого якось так от візьмеш, його там в мене небагато. Так що так. Також у нас є другий канал, він називається Душа Геймс. Заходьте, будь ласка, дивіться, теж пишіть, може, якісь коментарі, вподобайки ставте, підтримайте нас. Та й на цьому відео вже просто пора поставити вподобаєчку, написати коментар. А я буду вже закінчувати цю серію серіалу «Життя». Бережіть себе. Дякую за активність на моєму каналі. Бо дивлюсь, пишуть мені коментарі. Всім дякую, всім гарного дня, бережіть себе, спускайтесь з цих сховища, бо вчора взагалі у Дніпрі десь прилетіло, вони не пишуть де, але я зрозуміла, там знайшла по тим, де там прилетіло, щось там 5 будинків, 25 автівок, щось там взагалі якась жопа, люди, щось вони не пишуть, Хто там помер, чи хтось чи ні. Але постраждалих багато-багато у лікарні. Так що так, бережіть себе, спускайтесь в сховище, я буду закінчувати. Всім па-па, дякую, що додивились це відео до кінця. Ви моя найкраща аудиторія.